Любі риби, вітаю вас на нашому чакральному макрозборі. І це макрозбір на лютий місяць, тому подивимось, що на вас чекає в лютому, на що слід звернути увагу. Я витягнула картку, і це картка Анахата. Так? Це стосується нашої чакри сердечної, так, Анахати, зеленого кольору вона, і на що слід звернути увагу? На свою внутрішню дитину. Які можуть бути ознаки дисбалансу? Це відчуття недолюбленості. У відношенні батьків відчуття, що вам чогось не додали. Можуть бути образи на батьків як постійними супутниками в житті. Невміння конструктивно будувати відносини, може проявлятись така певна капризність, можуть бути сльози з якогось такого незначного приводу, і також така не дуже здорова реакція на критику. Можуть бути такі звичні сценарії у спілкуванні. Рекомендації для гармонізації. Перша задача – це налагодити контакт зі своїм внутрішньою дитиною. Для цього навчитися слухати свої бажання, свої потреби і також радуватись будь-яким якимось маленьким дрібничкам, навчитись балувати себе з любого будь-якого приводу і також пропрацювати образи на батьків і навчитися відчувати підтримку від рідних. І, звісно, обійматися більше. Тому обіймаю вас і до зустрічі в наступному відео.